Оце вони, одна в обгортці сірій, а інша чепурненька, наче пава.
І різний зміст — це щира, повна віри, і серце повна, писана горінням, і кров'ю писана, а та важка, надумою і правд насінням, хоча не раз буває і така, що в гарний одяг брала зміст лукавий.
Чи журишся, радієш, чи то мрієш про краще завтра, чи шукаєш слова науки у непевності й незнанні?
Чи слів потіхи у журбі й ваганні, чи теж коли переливається повінця, снага юнацька, буйна, молода.
Чи журишся, радієш, чи то мариш, це завжди вірний, помогти готовий наш друг, це наша радість, це товариш хвилин дозвілля і хвилин труда.
Побудний, надокучний, що з дрімоти нас кличе, соннощі й нудьгу зганяє. Це лік на ялове неробство наше і на ледачість нашу, на турботи це лік, але й суддя, що нас картає.
Це теж скарбниця, що у ній складаєм, не мій, не твій, а скарб усіх наш спільний, горіння, прямування, волю збірну, збірноти, що в ній суджено нам жити, народу мудрість і натхнення квіти.
Це теж скарбниця, що у ній знаходим по наших предках спадок віри й праці, це теж посол, що нас охоче вводить у тереми надбання инших націй.
Помрем, і матері землі ласкавій складем тягар життя, що закоротке, здається завжди нам, щоб наші справи і наші думи в дійсність перелити. Задовге знов, щоб тягару не чути, шумке й хвильне, ненависне й солодке, усі відійдемо натруджені, лиш слово наше й пам'ять наших вчинків, горіння і скорботи вічний слід у ній записані й осуджені триватимуть у невідомість літ.